Доброго дня, шановні! Хочу вам показати свій домашній кромочний фрезер. Модель його Bosch GKF 550. 24 ампера, 550 Вт, 33 тисячі обертів. Маленький, компактний, скажімо так, шустрий фрезер. Комплектація: фрезер, підошва, паралельний упор, два ключа з надписью Bosch, копіювальна втулка і роликова направляюча. Ось така. Я цим всім не користуюся, взагалі не користуюсь, тільки ось цим ключами, підошвою і фрезером. Що я вам можу сказати? Купую для домашніх цілей. Я часто роблю дітям всілякі поробки з дерева, коли є, звісно, час. І дуже мені подобається ним робити кромка. Кромка виходить дуже гарна, гладенька, трошки наждачкою підшпаклював і все добре. Всілякі пази для LED-стрічки теж вообще ідеально. Будь-яку глибину, будь-яку ширину можна зробити. Ну, в принципі, будь-яким фрезером можна зробити, але цим, ну, мені цим, я не хотів брати великого, взяв маленького, кромочного, мені він підходить ідеально. Так як я не дуже часто працюю. Є в ньому, звісно, мінуси. Такий незначний, це не мінус, його можна зробити. Мені не подобається квадратна підошва його. Мені більш подобається кругла. Але це не мінус, це більш такий, скажімо так, бажання. Але круглу підошву можна самому зробити. Єдине, що мені більше всього в ньому не подобається, немає в нього регулятора обертів. І це мені не подобається, тому що не всі фрези розраховані на 33 тисячі обертів. Наприклад, в мене є, зараз вам покажу, в мене є ось такий ось набор фрез. Закрию. І дивіться, і тут описані всі фрези. Наприклад, є ось фреза 16 тисяч обертів, 26, 35, 24, Такі 26, 23, 20 тисяч, а в ньому немає. В ньому постійно 33 тисячі обертів. І це, як для мене, це от такий єдиний мінус. Цанга в нього 6 мм. Якщо хтось хоче, я знаю, є в інтернеті переробляють цанги на 8 мм, але тут не переробиш ніяк. Тому що, ось це зараз покажу вам. Вон там в самому валові отвір, він 6 мм. Сюди навіть на 6,35 не стане цанга. Тому тільки 6 мм. Якщо хтось хоче замовити цангу, не підходить. Переміряв сам, теж хотів, бо в мене є старі фрези на 8 мм, але я думав заказати цангу, але мені підсказали, що ну, на цьому фрезері не зробиш. Зараз ми його включимо. Є захист, якщо ви забули його вимкнути з кнопки, чи вимкнули світло, і ви включили чи дали світло, він не вимкне. Поки ви його не вимкнете і не вимкнете назад. Ось зараз я його вімкну. Ось він вімкнутий. Зараз я включу його в розетку. Вмикаю, і він не працює. Вимкну, вімкну, і він буде працювати. Зараз ми поставимо фрезу, попробуємо щось фрезернути. Покажу, як він працює. Будемо фрезерувати на доски. В мене з собою зараз немає, є в мене ось така фанера. От на ній ми зараз щось спробуємо. Зараз я її прикріплю так, щоб вам було видно. Фанеру закріпили. Зараз поставимо 10-мм пазову. Спробуємо зробити паз. А потім візьмемо якусь, може, кромочну. Спробуємо зробити кромку. Зараз я зажму. Трошки невдобно.
Глибину виліта фрези я завжди регулюю лінійкою. Мені так більш зручніше, швидше. Оцею шкалою, якщо чесно, я вже десь він в мене, ну, з півроку, я досі ще не навчився нею користуватися толком. Тому я роблю все лінійкою. Мені здається, лінійкою воно більш як точніше. Зараз візьму щось, може, як опору поставити. Нема нічого під рукою. Ні. Спробуємо зробити рівний паз. Зараз зразу переставлю фрезу, зробимо кромку і тоді вже покажу вам результат. Щоб ви бачили, 10 разів не буду знімати фанеру, а вже один зразу все вам покажу. Завжди, коли міняєте фрези, знімайте, вимикайте з розетки. Бо може статися біда, якщо чесно. В ньому, і мені ще не подобається, немає захисту на кнопку. Зробити б такий резиновий захист, щоб при дотику не можна було вімкнути. Візьмемо ось таку фрезу, спробуємо нею профрезернути, скажімо так, кромочку. Хочу швидко, щоб не затягувати відео. Воно швидко ніяк не виходить. Виставлю не дуже велику глибину, так щоб вам було видно нормально.
Ось такий ось паз. Він трошки нерівний, але чистий. І ось така ось кромочка виходить. Ось так ось. Швидко, зручно, скажімо так, не важко. Ось в мене є ось така ось приблуда. Купляв я її на AliExpress, щоб робити, фрезерувати можна круглі деталі. Ось такий ось обзорчик. Кому сподобалося, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Кому що не сподобалося, пишіть, кажіть. Дякую всім за увагу і мирного неба.